Здорова, футболюги! двадцять четвертий тур А П Л минув. І він знову перевернув все з ніг на голову і повернув інтригу в чемпіонат. Коли вже, здавалося б, Сіті здолав головного конкурента в очному поєдинку, очолив турнірну таблицю, хоч і номінально. І тепер психологічна перевага на боці команди Пепа зненацька. З Ноттінгемського лісу вискочив Робін Вуд і відібрав очки у багатих містян і віддав їх теж багатим, але трошки біднішим канонірам. Це А П Л, давайте розпочинати. Ну і за традицією прошу підтримати україномовний контент і підписатися на цей канал. Поставити лайк, ну і в ідеалі залишити коментар. Ну це, звісно, в ідеалі, в принципі, і підписки буде достатньо. Зустріч з Манчестер Сіті посеред тижня подарувала насолоду простим вболівальникам, але зіпсувала настрій канонірам. Це був третій матч підряд, коли підопічні Артети втратили очки в чемпіонаті. Тому матч з Астон Віллою виглядав своєчасним, щоб перервати таку негативну серію. В порівнянні з попереднім матчем Мікель провів дві заміни. Повернув стартовий склад Бена Уайта і дав відпочити Габріелю Мартінеллі, випустивши на лівий фланг нападу Леандро Тросара. Пару слів на рахунок поганої форми Мартінеллі. Ні, зараз не про те, що це пов'язано з відсутністю Жезуса. Я про те, що чи варто випускати футболіста і таким чином виказувати йому довіру, якщо це очевидно, що зараз в його грі, ну, щось не так. Я розумію цей підхід, але не до кінця його підтримую. Тим більше, що на лаві запасних у канонірів є достатньо кваліфіковані футболісти, щоб замінити Мартінеллі. Можливо, Габі навпаки треба дати перепочити, перезавантажити його і таким чином змотивувати його на завершальну частину сезону. Тросар достатньо кваліфікований футболіст, саме тому я не бачу великої проблеми в тому, що інколи саме він буде виходити в стартовому складі канонірів. А Мартінеллі буде виходити на заміну, освіжаючи таким чином фланг, плюс його швидкість буде додатковою зброєю проти достатньо виснажених вже захисників. Повертаємось до матчу. Його Арсенал розпочав не занадто впевнено, пропустивши дуже швидкий гол. Олександр Зінченко втратив м'яч у простій ситуації, де перехоплення Вілли, далі швидка контратака, пас вперед на Олі Уоткінса, той просто розхитав Саліба і забив гол, поклавши м'яч в дальній кут воріт. Але Арсенал не збирався відпускати суперника і швидко відновив рівновагу завдяки класному голу Сака. Мінгс невдало зіграв головою, скинувши м'яч просто в центр штрафної, саме туди, де вже знаходився Букайо Сака. Молодий англійський талант класно піймав м'яч на ногу і поклав шкіряного у ворота Емі Мартінеса, таким чином зрівнявши рахунок в матчі. Проте ще до перерви Вілла таки змогла засмутити вдруге Рамсдейла.
На цей раз провалився на фланзі Вайт, запустивши собі за спину Морена. Класний реально пас. Далі після прострілу іспанця дуже дотепно зіграв Емі Буендіа, пропустивши м'яч поміж ніг на Коутіньо. І Коутіньо вже розстріляв порожній ближній кут воріт Арона Рамсдейла. Я дивився цей матч з другом, і під час перегляду нас почало бісити те, що починаючи десь з тринадцятої хвилини Еміліано Мартінес почав тягнути час, відверто тягнути час. І взагалі, що ще з чемпіонату світу почала бісити його ця козлярська поведінка. На хіба ти хайпуєш? Виходь на поле і мовчки показуй свій професіоналізм, бо реально здається, що він трохи зірку спіймав. В другому таймі Арсенал вийшов заряджений і він вийшов перемагати. Олександр Зінченко забив шикарний гол в ближній кут, зрівнявши таким чином рахунок в матчі. Це був перший гол Сашка в прем'єр-лізі, з чим ми його і вітаємо. Як то кажуть, раз в п'ять років і Зіна стріляє. Та й в цілому Арсенал був набагато гостріший. Особливо це стосується флангу Сака. Це те, про що я казав в попередньому відео. Як тільки Вайт виходить грати разом із Сака, правий фланг починає функціонувати набагато краще. І на фоні них лівий фланг був майже непомітним. Окремо хочеться виділити і Жоржиньо. Жоржиньо видає другий доволі сильний поєдинок. Здається, що нарешті він потрапив в правильне для себе середовище. Ну і гол його за меж штрафної – це ж, ну, шедевр. Ще й більший кайф від того, що залетів він від голови Мартінеса. Після цього дуже було цікаво подивитися, як він розпочне тягнути час. І судячи з усього, удар був достатньо сильний, тому що Маковешка Мартінеса не спрацювала, він чомусь вирішив побігти, допомагати команді відігратися на кутовому. І е, після цього команда пропустила швидку контратаку Арсенала, і Габріель Мартінеллі встановив остаточний рахунок в цьому матчі чотири два на користь канонірів. Цікаво в цьому голі те, що Габріель Мартінеллі почав святкувати його за п'ять секунд до того, як м'яч опинився в сітці воріт. Я не погоджуюсь з тією думкою, що цей матч був на нічию, і в кінці його було якесь чудесне спасіння канонірів. Того, що Арсенал як мінімум не використав дві стовідсоткові нагоди. Перше, це коли Едегор вивів Нкетію віч-навіч з голкіпером, і той змарнував нагоду. Там пас був реально класний. До речі, Едегор створив для своїх товаришів аж сім гольових нагод в цьому матчі. Але другий шанс Арсеналу створив після пресингу Еді Нкетія, який відібрав м'яч у захисника і покотив його на Едегора. І той з дванадцяти метрів не зміг попасти в порожні вже ворота. Причому, що бив він робочою лівою ногою. До цього друг мене запитував, а чого це Едегор не пробиває з вигідних положень, тим більше, коли він знаходиться по центру ворот. А після цього епізоду він сказав, все, тепер я розумію, чого Едегор не пробиває з вигідних положень. Але як би там не було, Арсенал одержав вольову перемогу в доданий час і перервав негативну серію без виграшів. На той момент вони ще не знали, що і Сіті приготував для них подарунок в цей день.
Найнеочікуваніший результат туру. Я коли побачив перший тайм і гол від Сіті, сказав: все, можна сушити весла, виключив телевізор і не став додивлятися цей матч. Бо це було реально все в одну калітку. Пеп випустив вже знайому нам схему з трьома центральними захисниками і Бернардо Сілвою, який іноді є опорником, а при захисті стає лівим захисником. Але в цьому матчі він був частіше опорником, тому що атак у Ноттінгема було пес накакав. І не великий такий пес, а шпіц. Сіті повністю контролював хід поєдинка і прибивав суперника. А Ноттінгем не цурався виносити м'яч подалі від воріт і грати автобусом. Статистика першого тайму красномовно свідчить про це. Володіння вісімдесят чотири відсотки проти шістнадцяти на користь Сіті. Успішних передач триста шістдесят проти тридцяти восьми. В десять разів більше. дев'ять ударів проти двох. Але дуже смішно те, що попри таку домінацію Сіті попав в ствір воріт лише раз. І це єдиний раз став голом. Але після того, як я дізнався результат, мені стало цікаво і я додивився другий тайм. І ви знаєте, в другому таймі Ноттінгем почав діяти більш сміливо. Не так сильно прижимався біля власних воріт, інколи навіть пресингував захист Сіті. Але це все створило ще більше нагод для команди Пепа. Найяскравішими з них були вихід Фодена віч-навіч з голкіпером, але щось Філ розгубився, підбив трошки м'яч і далі і не зміг пробити нормально по воротах, і не зміг віддати нормальний пас на Голланда, змарнувавши таким чином нагоду. Другий момент – це два поспіль удари від Голланда, але в перший раз він попав в каркас, а другий взагалі вище воріт ударив. Третій момент – це коли Кейлор Навас прийняв м'яч на пах після удару головою від Ляпорта після подачі з кутового. Ну, коротше, моментів там реально вистачало. І Сіті прогавив єдину атаку Ноттінгема, яка і стала гольовою. Гібс Вайт прострілив на дальню стійку, і Вуд замкнув цей простріл, встановивши таким чином фінальний рахунок в цьому матчі один один. Саме так Робін Вуд з Ноттінгемського лісу знову повернув інтригу в чемпіонат, ще раз довівши всім, що це Англія. І тут нікого не можна списувати з рахунків, навіть явного аутсайдера. Нарешті зійшли всі зірки у грі Ліверпуля. Трент видав непоганий матч в плані атакувальних дій і не сильно той провалився в захисті. Нуньєз не змарнував нагоди і відзначився у цьому матчі. Де-не-де потрохи почав працювати пресинг у Ліверпуля. І вони чітко використали свою зброю. Це висока швидкість нападників, їх вміння відкриватися за спинами захисників і шукати вільні зони. А головне те, що у Ліверпуля достатньо футболістів, які можуть виконати точний пас саме в ці зони. Що і сталося. В моменті з першим голом Нуньєз вдало розташувався між Тріп'є та Шером.
В цій атаці Енді Робертсон створював ширину атаки Ліверпуля, на що і купився Тріп'є. Під час передачі Трента він робить кілька кроків в напрямку Енді Робертсона, а потім розуміє, що передача йде не на нього, починає повертатися, але не встигає. Шер знаходиться спиною і тому не бачить забігання Нуньєза, бо він залишив його на Тріп'є. Захисники не розібралися в епізоді, і Дарвін спокійно реалізував свою нагоду. Другий гол – це шедевральний пас Салаха за спини захисників, які помилились при створенні штучного офсайду, і Гакпо так само спокійно реалізував свій момент. Проблему забросів за спину захисників і високу лінію оборони Ньюкасл мав вирішити за рахунок вдалих і вчасних виходів Попа на підстраховку. Але якщо в першому випадку це спрацювало, то в другому ні. На двадцять другій хвилині після виносу м'яча Алісоном Поуп невдало грає на виході. Спочатку він намагається зіграти головою, робить це вкрай невдало, і потім, щоб не пропустити втретє, просто забирає м'яч у руки, за що і отримує пряму червону картку. Це і зробило врешті-решт результат. Але навіть зоставшись у меншості, не згнітило Ньюкасл, вони продовжили йти вперед, створювати нагоди і е, могли навіть зрівняти рахунок в цьому матчі. Постійно підводила лише реалізація. Рахунок два нуль так і залишився на табло, і цей результат дарує надію вболівальникам Ліверпуля, що скоро їх команда повернеться ментально, разом з цим повернеться і гра і прийдуть, звичайно ж, результати. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. З вами був Сашко і, звичайно ж, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати коментарі під цим відео. Бо боротьба за титул А П Л тільки розпочинається, а це означає, що все найцікавіше очікує на нас попереду.